Привіт! Смажу, смажу курину печіночку, потім добавлю ось таку уже обсмажену заздалегідь цибулю з морквою. І, можливо, ще долю е, трошки десь грамів сто домашнього винця. Е, бачила в одному з рецептів е, професіоналів, кухарів, що таку печіночку можна додати, ой, як стріляє, додати вино. Так. Може, хтось скаже, що забагато я кладу сюди е, цибулі й моркви, але ем, мій чоловік дуже полюбляє не так цю печінку, як оту цибульку з морквою, е, яка з нею разом просмажилась. Е, зараз зменшу вогник, поставлю на менший вогонь і накрию кришечкою, нехай ця печіночка тушкується. І десь за хвилин десять-п'ятнадцять до готовності я добавлю вино. Я печінку солила і перчила, і е, цибульку з морквою теж підсалювала. Отак я готую печінку. Всім пока і гарного апетиту!